Добрий день, шановні українці, здрастуйте. Як казав колись наш відомий політик, як би воно не було, а воно якось там ще буде. Так от учора у Верховній Раді було дуже мерзотно. Депутати підняли вдвічі собі заробітні плати у бюджеті. Тепер їхні заробітні плати будуть від 120 тисяч. Військовим дуля. Тепер дуже дивна ситуація. Ми не бачимо реакції президента на цю ситуацію. Ми не бачимо реакції і якихось коментарів від тих людей, які сьогодні підтримують президента. Тобто, фактично їм факти і їхнє життя байдужі. Для них вони є другорядними, а їхній найвеличніший, їхня влада, влада, яка сьогодні сидить у Верховній Раді, це є якесь божество, це те, що для них саме найдорожче. Неважливі факти були і хунвейбінам в Китаї, коли там був першим генеральним секретарем чи секретарем Комуністичної партії Мао Цзедун. Неважливі факти були і опричникам Івана Грозного. І вони накидались на тих людей, які виступали і були противниками Івана Грозного, і їх фізично знищували. То що, у нас в Україні вже появились хунвейбіни і опричники? Як так можна? Це люди якісь, ну що в цих людях у голові? Це люди якісь із космоса. Ми ж в Україні <clears throat> будуємо демократію, а при демократії самі люди визначають владу в країні. Вони оцінюють і обирають таку владу, яка б забезпечувала їх інтереси. А чиї інтереси сьогодні забезпечує наша влада і наш президент? При такому підході ми ніколи на Україну не зробимо успішною і ніколи не будемо розвинутою країною. Одна тільки надія, що в Україні таких людей, цих хунвейбінів і опричників, становиться все менше і менше. Слава Україні, слава ВСУ!